Без жодного шансу на порятунок, бо порятунку від такої емоції просто не існує. Шаленої сили торнадо вирував минулої ночі над північноамериканським штатом Оклахома. Загиблих там рахують десятками. Швидкість вітру сягала 300 кілометрів за годину. І це був один із найруйнівніших проявів стихії за всю історію сучасних спостережень. Вирувала негода минулої ночі і над українською територією, і в епіцентрі смерчу були кореспонденти наших новин. Кілер для випадкових свідків: на Донеччині розстріляли трьох шахтарів, бо ті почули зайвого. Планета в обіймах буревіїв.
Oh my gosh.
Сила вітру вбивала нині людей і в Україні, і в Америці. Хоч плавати, хоч просто ходити заборонено. Приватна територія. Дніпровські береги перетворюються на капіталістичні бетонні плацдарми. Дотепер безіменний, але не слабший за сумнозвісні Катріну чи Сенді, він зі швидкістю 300 кілометрів за якихось 30 хвилин майже вщент зруйнував околиці північноамериканського Оклахома-Сіті. Про точну кількість загиблих влада штату Оклахома говорить нині обережно, але цифра наближається до сотні. Під ударами стихії не встояли навіть міцні кам'яні споруди. Поранених рахують на тисячі.
Півгодини знадобилося жахливому торнадо, щоб дощенту зруйнувати тисячі будинків.
Ми опинилися у підвалі і заблокували двері, коли побачили, що на нас мчить торнадо. Утім, вже за мить ми почули його, і зачинені двері вибило вітром. На нас падали уламки скла та сміття. Якщо чесно, ми вже думали, що померли.
Торнадо знесло дві початкові школи. Зниклими безвісти вважають два десятки школярів. Вони могли лишитися під завалами зруйнованої будівлі. Цей хлопець разом з однокласниками врятуватися встиг.
Я не міг нічого побачити, це все було настільки голосно, що я не чув голосів оточуючих.
Найсильніше від стихії постраждало передмістя Оклахоми, місто Мур, де вітер зі швидкістю у 321 км на годину розтрощив житлові квартали.
Коли прийшла стихія, я загнав машину до стайні, а потім мене засипало уламками та відкинуло до хліва. Думаю, мені ще пощастило.
Жертвами стихії стали десятки людей, серед загиблих багато дітей. Кількість жертв постійно змінюється. Сотні бійців Національної гвардії та волонтерів досі розгрібають завали, шукаючи під ними людей.
Востаннє такий сильний смерч пройшов по нашому місту 3 травня 99-го року. Важко повірити, що щось подібне змогло повторитися у Мурі.
У штаті Оклахома оголосили надзвичайний стан. За словами чиновників, на те, щоб відбудувати зруйноване стихією, підуть місяці. Тим часом синоптики не відкидають, що на Оклахому можуть обрушитися нові буревії. Катерина Федорченко, новини 2+2.
Від молодшого брата північноамериканського торнадо буревію, який минулої ночі вирував над західною частиною України, найбільше перепало Тернопільщині та Рівненщині. Щонайменше одна людина загинула. Кілька сотень населених пунктів залишилися без світла. Вітер там, наче іграшкові, валив дерева і зривав дахи з будинків.
Увесь день в Острозі лагодять дахи. Напередодні буревій позривав шифер з приватних будинків, місцевого спортзалу та бібліотеки. Один з аркушів упав на пенсіонерку, що йшла вулицею додому. 73-річна жінка померла у лікарні.
Да, оце він, оцей шифер. О, цей шифер. І оці куски ще летіли. О.
Ураган в Острозі тривав недовго, але такої негоди тут не бачили давно.
Нічого не було видно. Із гаража летіли ці шиферини й толі, дерева ці тріщали.
Повалені дерева перегороджували шлях і трощили автомобілі. На Рівненщині дерево накрило одразу три машини, припарковані під ним. З цієї районної лікарні у містечку Копичинці дах злетів за лічені секунди. Увесь.
Вікна почало виривати. Ми бігом позакривали відділені всі вікна, і я дивлюся, страшний гуркіт, і падає весь дах. Летить разом з деревом, з усім.
Біля вікна палати, у яке летіло покриття з даху, саме лежав новонароджений Максим.
Дивимося, дах летить в вікно.
Почувши гуркіт, бабуся схопила триденного онука і вибігла. Її дочка спочатку навіть не второпала, що відбувається.
Я скоренько дитину з колясочки взяла, на руки побігла, кажу, дочка твоя де? Я кажу, я забула. Головне, що онука взяла, а дочку залишила.
Бачу, мама взяла малого, побігла, а я нічого не сказала.
Нічого не сказав.
Я обертаюся і дивлюся, що половина даху вже летить сюди. Долі секунди вибігла, але воно вдарило в то вікно.
Вікно у їхній палаті таки розтрощило. Як їм вдалося врятуватися, самі дивуються.
Думаю, все летить, зараз будуть стеля летіла, стіни будуть падати, все. Думаю, що я то, отут нам вже буде кінець.
200 квадратних метрів металевого даху вітер зірвав і скинув на внутрішнє подвір'я лікарні.
Я бачила, що він приземлився, що там у нас не було людей і не було ні машин, нічого.
Загалом по всій Україні сильний вітер знеструмив півтисячі населених пунктів. Станом на цей вечір електроенергію підключили майже до всіх. Світлана Павук, Олександр Курсик та Віталій Павук. Новини 2+2.
Корупція велетенського розмаху, чи, може так здається. На Київщині слава хабарника наздогнала Калинівського селищного голову. На 13 гектарів під столичної землі сільський очільник начебто встановив неофіційний цінник у 4 мільйони гривень. Два останні тижні підозрюваний сидів у СІЗО, але сьогодні під заставу у 450 тисяч гривень вийшов за грат. Колеги сільського голови впевнені, їхнього керманича підставили ті таки підприємці. Ігор Бондаренко вивчав технологію земельного ціноутворення.
На околицях Калинівки у цьому триповерховому будинку живе сільський голова із родиною. Рухоме і нерухоме майно очільник села може втратити за новий рекорд Київщини – хабар у 4 мільйони гривень.
Він не готовий. Зараз людина в трансі, людина в шоковому стані, понімаєте?
Це дружина голови, за сумісництвом депутат сільради, показує землю, через яку розгорівся скандал.
Коли до цього дійшов вже мій чоловік, тому що всі, якщо підняти всі документи, всі поплатили оренди, всі заключили договори. Ця організація була у нас просто такі гектари просто в тіні.
На 13 гектарах землі напіврозвалені склади здаються в оренду. Сурова розпорядниця віддає команди.
Коля, ворота закривай за мною.
Будівлями і майном володіє компанія «Дельта UA». Землю хотіли купити, а сільський голова нібито зажадав 13 мільйонів гривень у бюджет, ще 4 мільйони собі.
Був затриманий при отриманні першої частини хабаря в розмірі 55 тисяч доларів США.
За 2 тижні підозрюваного звільнили під заставу у 450 тисяч гривень. Дружина пояснює, гроші дав брат, який збирав на квартиру. Проте витягти гроші із орендатора землі селищна рада не може вже 4 роки поспіль.
Згідно бази даних Васильківської ОДПІ Київської області, товариство «Дельта UA» на податковому обліку не перебуває. Оплата земельного податку або орендної плати на рахунок Калинівської селищної ради не надходила.
2,5 мільйони гривень оренди мав сплачувати орендатор щороку. У компанії таку суму називають захмарною, як і вартість місцевих гектарів.
Людина сиділа і на цьому фактично заробляла колосальні кошти. Так що взяти будь-яку іншу земельну ділянку, які до цього продавалися, то там 30 гектарів продано було за 8 мільйонів гривень. Аналогічні земельні ділянки по розміру 3 мільйони гривень.
Біля сільради місцева прибиральниця порається у квітнику. Вона свого шефа захищає.
Якщо і брав, то тут усі брали. Але він скільки зробив для людей, і парк зробив, і освітлення зробив, і асфальтували.
Добрі справи голови одразу за сільрадою. Фонтан, парки, дитячі майданчики. Чи з'являться в цьому переліку справи темні, вирішить суд. Ігор Бондаренко, Дмитро Орлов. Новини 2+2.
На Київщині поховали юнака, що загинув, рятуючи власну наречену. Компанія вирушила на відпочинок на берег річки, а купатися там, кажуть місцеві, кожен знає, небезпечно. Але дівчина таки вирішила зануритися у воду і потрапила у самий вир. Хлопець без вагань кинувся коханій на допомогу і врятував їй життя ціною власного.
Через велику глибину і надто бурхливий потік води купатися у цій річці взагалі заборонено. Про це свідчить і напис, який знаходиться поблизу. Але місцеві жителі стверджують, люди нехтують цим правилом і купаються тут усі, від старого і до малого. Необережне плавання у вирі переросло у трагедію.
Компанія прийшла відпочити. Дівчина пішла поплавати, а вже за мить кликала на допомогу. Потрапила у відкритий шлюз. Хлопці, серед яких був і її наречений, кинулися рятувати. Дмитро розповідає зі слів знайомого, який бачив усе це на власні очі.
Кинув, розмотав троса, кинув тросом і витягнув одного хлопчика, потім дівчинку витягнув, а третій вже чоловік, вже, так сказати, попав вже туди в круговорот, і він вже нічого не міг зробити.
Проводили рятування десь з 2 до 6 годин вечора, обстежили все дно тут, але так його і не знайшли.
Тіло хлопця виловили наступного дня місцеві жителі за 200 метрів від виру. За останні півроку це вже другий випадок загибелі саме в цьому місці. Люди кажуть, перед цією трагедією був знак.
Тут появився соловей. І соловей 3 дні співав, день і ніч. Після того, як він втонув, він іщез.
Сьогодні 23-річного Михайла поховали. Проводжати хлопця зійшовся ледь не весь райцентр. Друзі від сліз не можуть дібрати слів.
Всегда веселив усіх, усім було, ну, хорошо, як він приходив.
Дівчини, через яку загинув її наречений, на похороні немає. У неї нервовий зрив, і родичі відвезли її подалі. За кілька тижнів у них мало бути весілля. Тетяна Лазарчук, Євген Соловей. Новини 2+2.
Замість теплопісочку загального користування на дніпровських пляжах зростають бетонні мури. І то вже не народне надбання, а цілковито приватна територія, про що й сповіщають відповідні таблички. Такий невеселий тепер вигляд у схилів Дніпра. Від столиці вниз за течією на десятки кілометрів все за парканом. Віталій Афанасієнко поцікавився, хто ті щасливі новоспечені власники берегів.
Такому розмаїттю фешенебельних будинків позаздрив би навіть арабський шейх. Ці величезні палаци на воді в елітній Кончі-Заспі належать українським політикам, чиновникам та бізнесменам. Вони всі плюють на закони, прихоплюючи до своїх гектарів ще й чужу землю, закатуючи громадські пляжі у бетон. Покупатися або ж половити рибу простим смертним стало практично ніде, хіба що на кількох столичних островах.
Приходится выезжать на острова. Я вам скажу, что тенденция такая, что все уже соседние острова уже застроены и замыты.
І навіть якщо берег намитий власноруч, він теж вважається загальнодоступним для усіх охочих там відпочити. Наші з вами пляжі стережуть взводи вишколених охоронців і спеціально вимуштровані пси. Чужому сюди зась, бо територію господарі цих віл вважають своєю, приватною, а всі підходи до неї загороджені фортечними стінами. І що це ви знизу так погано укріпили, хлопці? Волна як буде, знесеш, змиє все. Ви клумбу тільки робите?
А це не рибгосподарство колонії, а простий берег у тому таки Києві. Рибалки тут змушені ловити з берега через колючий дріт.
Мы ее, ну, рыбацкими путями поломали, снесли. Они ее тогда забетонировали уже полностью. Приехал в свой выходной день половить рыбку. За это меня <laughs> хотели здесь скрутить. Несколько раз вызывали «Беркут».
Раньше сюда приезжали люди, отдыхали семьями. Пикники тут. А сейчас уже все через забор.
Дивно, але на всі ці серйозні порушення природоохоронна прокуратура вже не перший рік заплющує очі. Голова Асоціації рибалок України каже, повернути українцям риболовні місця та пляжі важко, але реально. Або за допомогою кримінального кодексу, або ж...
Бороться экономически с этим явлением, чтобы метр землепользования прибрежной территории для арендатора стоил, ну, скажем, 10 тысяч долларов. И они сами уйдут с берега, потому что они умеют считать деньги.
Віталій Афанасієнко, Дмитро Большаков. Новини 2+2.
Собаки із чемпіонським характером важковаговиків та блискавична втеча, і там зовсім було не до дрес-коду. У другій частині випуску буде насправді неймовірно. Броня вже не міцна і танки геть не швидкі. У середмісті Харкова іржавіють просто неба сотні гарматно-гусеничних машин. Ефект Мендельсона. Шість пар пообіцяло нині до останнього подиху любитися і не сваритися. Діло було за ґратами. Замовне вбивство чи вбивча випадковість? По всій Україні шукають тепер кілерів, які розстріляли у Красноармійську на Донеччині одразу трьох шахтарів. Тіла, а навколо більше десятка пістолетних гільз знайшли напередодні у приватному гаражі, що належав заступнику генерального директора підприємства «Покровське». Рідні загиблих впевнені, це був спланований заздалегідь замах. Правоохоронці схиляються до версії, що то жахливо трагічний збіг обставин. Кого насправді замовляли і хто міг бути замовником? Знайти відповіді спробувала Світлана Федчук.
Вбивство сталося у цьому гаражі. Зараз він опечатаний. Виявив тіла сусід по гаражному кооперативу. Увагу сусіда привернула калюжа біля дверей гаража.
Гараж приоткрытый, возле гаража лужа. Я, говорит, ну уже слепенько, я думал, говорит, масло разлили. А другой едет на велосипеде, говорит, а то не масло, то, говорит, кабана или быка тут зарезали.
Правоохоронці, що приїхали на виклик, виявили у гаражі три тіла з вогнестрільними пораненнями у голову. Усі троє вбитих разом працювали на шахті Покровська гірниками. Власник гаража, де знайшли тіла, заступник керівника цієї ж копальні.
Всех по каким-то причинам не работали в этот день. Владелец гаража на тот момент был на рабочем месте.
Поэтому он, ну, не знает, он не может объяснить там пока эту ситуацию.
Біля гаража знайшли понад два десятки гільз до пістолетів Макарова та Парабелум. Тіла вбитих були так понівечені пострілами, що їх ледве впізнали рідні. Батьки одного з них упевнені, убивство замовне, але гірники стали лише випадковими жертвами. Кілер полював на заступника директора шахти. Таку версію слідство поки що не розглядає.
Висунуто декілька версій, зокрема, те, що злочин вчинено з метою заволодіння майном, з хуліганських мотивів, перевіряється можливість вчинення вбивства з урахуванням їхньої професійної діяльності.
На шахті заявили, загибель шахтарів з їхньою роботою не пов'язана.
Я не связываю смерть горняков с их профессиональной деятельностью. Это работники, подземные работники, горномонтажники.
На слід убивств правоохоронці поки що не вийшли. Сіру «Тойоту», на якій, ймовірно, вони тікали, шукають на Донеччині та суміжних областях. Застати вдома заступника директора, у чиєму гаражі знайшли тіла гірників, нашій знімальній групі не вдалося. Шахтоуправління, де працювали гірники, оголосило винагороду за інформацію про місце знаходження злочинців у розмірі 100 тисяч гривень. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини 2+2.
Мільйони гривень у бронееквіваленті та на гусеницях нині просто неба і ржавіють та гниють майже у самому центрі першої української столиці. На території Харківського танкоремонтного заводу утворилося справжнє кладовище із сотень бронемашин, які так і не дочекалися своєї черги на відновлення. Як броня на непотріб перетворюється, бачив Андрій Барташов.
Півтисячі танків різного віку та різних модифікацій. Деякі з ветеранів стоять тут понад 30 років. Їхню броню прогризає іржа, і від колись грізних бойових машин залишаються безпомічні скелети. На цій своєрідній танковій парковці, аби не говорити слово «цвинтар», вся історія радянського танкобудування. Ось це, наприклад, легендарний Т-64, який фахівці вважають найкращим радянським танком. Його ще можна відновити, варто лише зробити капітальний ремонт. Проте капітальний ремонт одного панцирника – це сотні тисяч доларів. З бажаючих заплатити черга не стоїть, кажуть на заводі. Тож майбутнє цих танків невідоме.
Якщо буде прийнято рішення їх утилізувати, саме гірше, на мій погляд, рішення, і буде відповідне фінансування, вони будуть утилізовані. Якщо буде прийнято рішення їх капітально відремонтувати чи модернізувати до якогось виду, наше підприємство спроможно таку роботу виконати.
Танкоремонтний завод шукає клієнтів в Україні та за кордоном. Тут переконують, танки радянського виробництва надійні, а після модернізації не поступаються сучасним.
Установлено 28 снарядів. От запоминаючий пристрій. В ньому в кожну ячейку, коли закладуються снаряди, він запам'ятає. І в автоматичному режимі він може витягнути той чи інший боєприпас, загрузити в пушку і провести вистріл.
Ситуацію з кладовищем танків у Харкові Міноборони, якому належать бойові машини, не коментує. Натомість експерти вважають, бойове життя цих танків вже скінчилось, і продовжити його вони можуть лише в музейних експозиціях.
Создать музей холодной войны, потому что эта техника, которая сегодня находится вот в таком плачевном состоянии, как раз периода холодной войны. А детям, нашим внукам, значит, и правнукам участников Великой Отечественной нужно знать и о периоде холодной войны.
Проте для створення такого музею потрібне бажання можновладців та гроші. А поки немає ні того, ні іншого, броньовані легенди заростають деревами. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харків, новини 2+2.
Йому лише 4, а він на власній спині примудрився протягти півтони цегли. І це досягнення стало переможним. Стаффордшир Рей тепер український чемпіон з вейтпулінгу, популярного у Сполучених Штатах псячого змагання, яке лише починає завойовувати собі популярність на берегах Дніпра. Антоніна Ісай спостерігала за змаганнями чотирилапих важковаговиків.
До змагань свого чотирилапого друга Віталій почав готувати цієї зими. Стаффордшир Рей тягав шини по снігу, бігав з ними й по асфальту. А коли навантажень стало замало, прокотив авто хазяїна.
Это игра для него, да, это для него азарт. Собака создана для больших нагрузок.
Азарт нового собачого спорту зібрав різношерстну публіку на першому офіційному змаганні з вейтпулінгу – перетягуванні вантажів чотирилапими. Незважаючи на зацікавленість присутніх псів, за звання найсильнішого вухатого атлета боролись лише троє.
Собачки, как это говорят в спорте, очень сырые на данный момент, но тем не менее это собаки, которые желают работать.
Учасникам змагань організатори приготували 500 кілограмів цегли. За одну хвилину пес мав 5 метрів протягти навантажений візок. Для початку поклали менше сотні. Однак і таку вагу деякі учасники відмовлялись тягнути. За правилами вейтпулінгу собак можна кликати, а от торкатись заборонено. Інколи доводиться хитрувати.
Просто дуть. Ей очень жарко на этой жаре. Когда на нее дуешь на лицо, она прохладу ощущает и начинает бежать против ветра.
Збоку змагання схоже на знущання. Насправді ж такий спорт зміцнює здоров'я та розвиває розум пса.
Собака, она не враг себе. Если она чувствует, что она не может, не хочет по каким-либо причинам, заставить ее это сделать невозможно.
Поки в Україні чотирилапий спорт у зародковому стані, в США навантажують псів регулярно, бо стати хвостатим вірастюком за океаном престижно. Антоніна Ісай, Дмитро Орлов. Новини 2+2.
Весілля суворого режиму. На Донеччині в колонії міста Кіровське нині слухали Мендельсона під прискіпливим оком охоронців. Вони були там замість справжніх гостей одразу 6 пар молодят. Наречені були справжні, а от на чоловіків замість фраків з метеликами наділи зовсім не святкові костюми. З дівчатками парубки познайомилися ще на волі, але поженихатися по-справжньому тоді не вдалося.
Наречений Максим Михайлов побачить волю тільки наступного року. Це вже другий його термін – 5 років за бійку. Обіцяє більше за ґрати ні за що.
А вот именно здесь, в тюрьме, так вот, я в лагере покаялся, начал ходить в церковь. И на сегодняшний день Господь Бог меня так благословил, что сегодня я женюсь и стану семейным человеком.
Помітно нервує в очікування своєї обраниці й Олександр. Познайомився з нею ще на волі, але освідчився вже з колонії.
Ну, созванивались со свободы, ждала, ездила, и мы решили расписаться.
Наречені на контрольно-пропускному пункті з'являються після тривалої перевірки. Жодного весільного вбрання. Свято святом, але режим у колонії суворий. Розписують в одному з класів середньої школи, що на території закладу. Замість шампанського – безалкогольна шипучка. Замість гостей – охорона. Справжні – лише свідоцтво про шлюб та марш Мендельсона. Обручки у молодят срібні, бо обмінюватися золотими за ґратами – погана прикмета.
Ну, так решили мы.
Ну, пока здесь такие, ну, в лагере же как-никак.
Мы так. А потом будет.
А на свободе уже будут золотые.
У пенітенціарній службі Донеччини кажуть, позаторік за ґратами розписалося більше 400 пар. Минулого року вже півтисячі. Кажуть, шлюби дуже важливі для перевиховання.
Если осужденных есть жена, есть дети дома, они стараются работать здесь в подразделениях, чтобы заработать условно-досрочное освобождение, чтобы заработать поощрение.
Кожен із шістьох засуджених на весілля отримає так зване тривале побачення зі своєю нареченою. Ці 3 дні проживання в окремій кімнаті і чоловіки, і їхні дружини називають головним подарунком. Костянтин Павло, Андрій Вєтошкін, Донецьк, новини 2+2.
Термінова евакуація. Казанова, якого застукали просто у процесі несамовитого кохання, вимушений був тікати від чоловіка своєї сеньори, наче в анекдоті, по простирадлах і через вікно. Трилер, свідками якого стали десятки перехожих, розгорнувся у Бразилії. Спочатку люди спостерігали лише за емоційною сімейною сценою на балконі, а ще за мить у вікні поряд побачили паралельний екшен. Під крики натовпу чоловік у спідньому зірвався з вікна. На щастя, любов минулася без крові. Впав утікач на мати, які за секунду до приземлення встигли розстелити на асфальті пожежники. Не погоріти за будь-яких життєвих обставин є і пропозиції, і побажання. Щире усім гарного відпочинку. Новини будуть на 2+2 рівно за добу. Тоді, сподіваюсь, і побачимось. Тримайтеся, бо переможемо неодмінно.